До Дня Святого Миколая подарунки від Ріната Ахметова отримали діти-сироти у дитячих будинках та інтернатах Донецької області. Цього року такій його ініціативі виповнюється п'ятнадцять років. Кореспонденти «Событий» побували у Маріуполі у дитячому будинку сімейного типу Савіних і побачили, як малюки радіють святу.
У родині Савіних семеро дітлахів. Перші діти в Тетяни та Миколи з'явилися шість років тому.
Первый был у нас Вова с Верой, это братик и сестричка. Вове на тот момент было шесть с половиной лет, а Верочке три и девять.
Тетяна довго не могла наважитися на названих дітей, не знала, чи зможуть вони стати рідними для неї. Утім, коли уперше побачила малюків у дитячому будинку, зрозуміла – це її малята. У родині одразу з'явилося двійко дітей, згодом ще п'ятеро.
Ну, я долго вынашивала сердце, вот это, я очень долго готовилась к этому и говорю, что я родила вас сердцем. Это дети, рожденные сердцем, выстраданные.
На День Святого Миколая до родини завітали гості з гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Привезли багатодітній родині продукти, гігієнічні набори та, звісно, подарунки.
Я хочу сказать спасибо Ринату Ахметову за то, что он подарил нам подарки, еду, гигиену. Спасибо ему большое.
Сколько мы существуем, семья с две тысячи девятого года, нас связывает постоянно помощь Рината Ахметова. И приглашение на праздники, и финансовая помощь. Спасибо ему огромное за его большое сердце, в котором вмещаются все дети Украины, все сироты Украины.
Діти радіють гостинцям, малюки вперше в житті розповідають новорічні вірші.
Елочка стояла, что на стая, у такой, у такой, что на стая, гуси так и светятся, як и на нет, и горят на веточках много фонарей.
Цього року у межах масштабної акції Ріната Ахметова подарунки отримають двісті десять тисяч найбільш нужденних дітей. До акції долучилися підприємства та активи групи Ес Ка Ем. Вітатимуть дівчаток та хлопчиків з підшефних закладів, малозабезпечених та сиріт.
Большинство детей, которые мы поздравляем, мы с ними были в тесном контакте последние полтора года. Мы знаем, что дети в интернатных учреждениях Донецкой области – это практически все те дети, которые благодаря Ринату Ахметову были эвакуированы э, из зоны боевых действий. Мы постоянно с ними были на связи.
У Маріуполі дарунки від Ріната Ахметова вже отримали тисячу сто сімдесят дві дитини з семи дитячих будинків сімейного типу та семи інтернатів. Для кожної вікової категорії особливі вітання. Гостинці на зимові свята отримують дітлахи в інтернатах та дитячих будинках сімейного типу Донецької області по обидва боки лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».